10 грудня на дворі, друзі. Маючи вільний час, вирішив провірити, як бджолки на дворі. Мінус 2, 12 година. І що тут робиться? Бачимо, що є трохи конденсату, але то трохи. Значить, зайнятих вулочок, так, добре зайнятих це 1, 2, 3, 4. Ну, тут у крайніх по чуть-чуть є, але тут зовсім там декілька бджілок. Скажімо так, 4 плотно обсижених вулочки. Клуб знаходиться отако. Ну, корму в цьому році, друзі, предостатньо. Піднесли собі з канадської гречихи. Зараз подивимося, що цей. Так, дивимося цей. Так, дивимося цей. Так, бачу, що тут уже клуб змістився в цю сторону. Значить, тут плотно. Одна, дві, три, чотири. Чотири вулички, там декілька бджілок. Корму також предостатньо. Що забув сказати, друзі, що то карніка, це Карпатка. Ну, клуб практично однаковий, карніка чуть сидить понижче. Що мене заставило сьогодні прийти, ну і взагалі, що мене цікавить, це зимівля, як будуть зимувати карніка, як буде зимувати Карпатка, я вже знаю, от як буде зимувати карніка, тому що всі пугають нас тим, що карніка погано зимує. Ну, от є енна кількість карніки, будемо дивитися, як вона зимує. Йдемо наверх, подивимося там. Так, також, друзі, карніка. Дивимося. Дуже-дуже низенько сидить. Значить, вулочки. Раз, два, три, чотири. І у п'ятій там трішки, скажімо, теж так чотири. Клуб плотніший. Сидить в самому низові. Корму предостатньо. Це від дуже хорошого матковода. Прізвищ назвати не буду. Дивимося рядышком карніка. І потім подивимося з тої сторони Карпатку ще дві штучки. Також карніка. Нагадую, що карніка у мене від трьох різних заводчиків. Значить, бачите, тут вже клуб побільше. Раз, два, три. Ну, чотири і в п'ятій. Зимують стандартно, який жук. Зимують стандартно. Корма предостатньо. Ну і зараз подивимося ще дві Карпатки з тої сторони. Так, Карпаточка.
Ну, клуб, наприклад, такий, як у карніки. Одна, дві, три, чотири вулочки, у п'ятій трішки. Ідентично займають. Просто ці чомусь трохи верхове, карніка має більш низове. Корма також предостатньо. Так, дивимося, що цю. Так, Карпаточка, друзі. Ну тут дуже-дуже низько сидить. Тут що верхове їх видно також. Одна, дві, три. Три. Тут вже не видно. Тут чотири вулочки також займають. Ну це, друзі, це суперова сім'я, цій вже матці 3 роки. О, ну просто супер. Це, можна сказати так, племінна матка. Бурний навесні розвиток. Меду приносять, спокійні. Ну, супер, не міг не нарадуватися за ці два сезони. Ну, просто супер. Бджола супер матка. Це Карпаточка у нас. Бачите, також, о, потривожили, вже почали підніматися вверх. Звук чуєте, так? Отакі от у нас Карпаточки. Ну, що ми можемо проаналізувати з цього, друзі? Поки що Карпатка зимує так же само, тобто карніка так же само, як і Карпатка. Якогось особливого відзначення не бачу. Можливо, трішки карніка сидить нижче, ніж Карпатка. Бачимо, що займають всі чотири вулочки, всі сім'ї. Ну, ці сім'ї, що тут, всі займають по чотири вулочки. Стандартно рамки лишні я не забирав, там є шість рамок. Ну, якоби дві лишні можна забрати. Я їх не забирав, тому що, друзі, вони навесні настільки бурно і швидко розвиваються, що, ну, я за ними в цьому році не вспівав. Не вспівав, і мені це дуже подобається, тому що, ну, якісь малейші ранні взятки вони зберуть і все просто супер. Поки що зимівля подобається. Один є дерев'яний вулик, який я не вспів поміняти на ППС. Там ситуація трішки не така, як, але я думаю, що там буде теж все нормально. Поки що з зимівлею задоволений, але це ще лише 10 грудня. Ще все впереді. Буду вам показувати. Ну, слідуючий ролик буде про той нуклеус, який в дворі зимує, <laughs> на рахунок якого було багато коментарів, що не варто зимувати, то не перезимує і так далі. Друзі, я не ставлю собі цілей, щоб його перезимувати. Мені просто цікаво, що з тими бджолами буде і чи добудуть вони до весни. Все, до слідуючих зустрічей.